Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російська армія двічі вдарила по Краматорську. Двоє людей загинули. Я воюю за своїх чотирьох онуків. Так про свою мотивацію боронити Україну розповідає нацгвардієць Юрій. Наразі він несе службу на Донеччині. Шкарпетки для військових Інтернаціонального легіону в'яжуть діти-переселенці у Швеції.
чотирнадцятого серпня о двадцять третій тридцять російські окупанти ракетами обстріляли Краматорськ. Одна з них влучила в оптову торговельну базу. Внаслідок удару загинуло двоє людей. Одна жінка отримала поранення, повідомив Суспільному начальник управління інформаційної політики Краматорська Ігор Єськов. За його інформацією, обстрілами також пошкоджено чотири багатоповерхових будинки та С Т О.
До місця виїхали рятувальники Краматорського гарнізону, які ліквідували пожежу однієї зі споруд на площі дві тисячі чотириста квадратних метрів. Від головного управління залучалось двадцять чотири чоловіка особового складу та чотири одиниці техніки. На світанку ворог поцілив по місту Слов'янськ Краматорського району. В результаті влучання одного зі снарядів виникла пожежа на території підприємства. Рятувальники Слов'янського гарнізону ліквідували пожежу на площі два квадратних метри.
Як повідомляє поліцейський Олег Керницький, росіяни двадцять разів обстрілювали населені пункти Донецької області протягом доби.
Авдіївка витримала вісім російських атак, з них два авіаудари. Пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки, автобазу, гараж. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З артилерії рашисти били по Ямполю, поранили людину та зруйнували приватну оселю. Градами російські військові накрили Пречистівку, вбили цивільну особу. Стало відомо про поранену людину в селі Ласточкине, яка постраждала внаслідок артобстрілу.
За даними начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів росіян поранено людину у Торецьку. Там пошкоджено п'ять будинків. У Соледарській громаді під обстрілами окупантів перебували Васюківка і Роздолівка. У Костянтинівській громаді – Предтечине. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Я покинув усе те, що в мене було. двадцять четвертого числа я поїхав до своїх замовників, у мене будівельна фірма, і порозривав усі договори, які були підписані на сьогоднішній день, і сказав, що я Однозначно йду захищати країну.
Великої війни, каже, очікував. двадцять п'ятого лютого Юрій був вже у частині.
Мені е, говорили офіцерське звання, але посада буде помічника гранатометника. Для мене не мало це значення. Захищати країну можна, не дивлячись, на любій посаді. В мене, до речі, в мене гранатометником в нашому розрахунку був полковник.
Юрій мав бойовий досвід. Добровольцем воював з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого, зокрема й на Донеччині. Та й надалі волонтерив і підтримував захисників. У дві тисячі двадцять другому брав участь у Харківській та Лиманській операції. Воювати довелось у Рубіжному, Долині, Богородичному, Куп'янську, Ізюмі, Заричному, під Кремінною. Та найважче, каже захисник, було на початку повномасштабного вторгнення поблизу Попасної.
До нас на пряму наводку там танки працювали, арпія працювала по нас, ми давали координати, а артилерія нам відповідала. В мене, в нас на добу є сім кабачків, чи шість, вірніше, шість кабачків, і ми можемо їх або зразу кинути, або розтягнути. Кабачки – це міни <laughs> або, або снаряди. Коли ми звідти виходили, то саме більше, що з цього селища залишилося, це цегляна кладка п'ять рядів. Оце від фундаменту п'ять рядів. Все було зрівняно з землею.
Юрій мав кілька контузій, та найбільше, каже, лякають не поранення.
Що саме страшне, це коли привозиш хоронить побратимів, і коли дружина, жінка, мати, останні ось возили ми, цілували руки за те, що ми витягнули з поля, з поля боя їхню дитину, їхнього чоловіка, батька і привезли їм додому. Оце саме страшне.
Після лікування чоловік повернувся на службу. Зараз йому п'ятдесят дев'ять років. Каже, буде до перемоги захищати свій дім, що на межі Дніпропетровщини і Донеччини.
У мене четверо онуків, двоє дітей, які зараз захищають теж батьківщину. До мене додому звідси сто шістдесят кілометрів всього-навсього. І я захищаю свою землю. Оце саме більше для мене мотивація. Оце саме більше. Моя сім'я і Україна. Ми переможемо, ми обов'язково вигонимо цю нечисть. Не тільки вигонимо, а її просто треба знищити.
Після перемоги Юрій мріє з родиною подорожувати вже мирною Україною. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.
На Луганщині окупанти змушують працівників звільняти з місцевих та сільських адміністрацій. Таким чином готуються до виборів. Також з метою поповнення військових резервів продовжують проводити приховану мобілізацію серед місцевого населення. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У.
Окупанти планують створити так звані муніципалітети, які очолять місцеві колаборанти за результатами незаконних так званих виборів на захоплених територіях.
Ці так звані вибори відбудуться у єдиний день голосування, який, нагадаю, на Росії відбудеться десятого вересня. Зокрема, в місті Старобільськ Луганської області окупаційна так звана влада зобов'язала усіх чоловіків на державних підприємствах пройти медичну комісію та стати на військовий облік.
Бійці десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» закидують окупантів агітаційними снарядами, в яких закликають здаватися в полон. Їх ціль – підірвати бойовий дух російської армії, каже військовослужбовець.
Вони лізуть і лізуть безперервно. Е, якщо їх засипати листівками, так само засипати нормальними снарядами, ну щось в них та й всередині пошатнеться. Ми вже підготували вогневу позицію. Під цю вогневу позицію ми накручуємо по таймеру підривники, щоб вони зверху над ціллю розірвалися приблизно за сто метрів, сто-сто п'ятдесят метрів. От, і ці листівки розсипались по всій території.
Військовослужбовці грузять снаряди з листівками в автомобіль та везуть на позиції. По команді відкривають вогонь у бік окупантів.
От ми відпрацювали і повертаємося назад. Дай Боже, щоб попало туди, куди треба.
Переселенка з Луганської області Валентина Волошина оформлює документи, щоб отримати допомогу на закупівлю дров, якими опалюватиме оселю. З квітня минулого року жінка проживає у Новосанжарській громаді.
Якщо газом користуватися, і як торік електрики не було, то ми не можемо вдома опалювати, а це нам дуже хороша допомога. Нам би було дуже тяжко. По-перше, фінансово. І у нас уже ж не ті роки, багато грошей витрачаємо на ліки. Без цієї допомоги було б дуже погано.
Допомогу жінка оформлює в рамках проєкту «Гроші на теплу зиму», який реалізовує благодійний фонд «Карітас Полтава». Реєстрацію у громадах області мобільні бригади здійснюють від сьомого серпня. Взяти участь в ініціативі можуть переселенці визначених категорій, які виїхали до Полтавщини після початку повномасштабної війни, зазначив Владислав Лапенко.
Проєкт «Гроші на теплу зиму» – це цільова допомога на закупівлю дров в зимовий період. Цей проєкт реалізований за підтримки католицької служби допомоги С Р С. Є шість категорій, які можуть отримати цю допомогу. Це літні люди похилого віку, які старше п'ятдесяти п'яти років, люди з важкою хворобою, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, самотні батьки або опікуни неповнолітніх дітей та нездатних осіб, та якщо є діти до трьох років або вагітні.
Для участі у проєкті потрібно надати паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи, банківський рахунок, документи, які підтверджують приналежність до однієї із категорій людей, які можуть отримати допомогу. Також із собою слід мати довідку про те, що у їхній оселі є пічне опалення. Звернутися за допомогою вирішила і Зінаїда Сокольв'як із Бахмуту Донецької області.
А де я дрова візьму? Це ж мені купляти треба, а що в мене пенсія? Правда, в мене пенсія три двісті п'ятдесят, ну і ще ж три дають мені оце, це саме, В П О.
А дрова то дорогі.
Після реєстрації на мобільний телефон людини має прийти сповіщення про те, чи погодили її участь у проєкті. На одне домогосподарство передбачена одна грошова допомога. дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень зараховують на банківський рахунок учасника. Ними можуть розплатитися лише за придбані дрова. За словами Владислава Лапенка, не зможуть отримати гроші на придбання дров ті, хто отримував аналогічну допомогу від інших організацій. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Майже рік у Швеції діти-переселенці в'яжуть шкарпетки для військових. Ініціатори допомоги Олег Трачук та його дружина. Із нею та трьома дітьми він виїхав з Луганська ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Після вторгнення родина поїхала до Швеції.
Восени минулого, минулого року протягом трьох місяців шведські та фінські жінки, ну, похилого віку, бабусі, як ми кажемо, разом з українськими сім'ями в'язали шкарпетки для наших захисників, а потім відправили на наші подарунки в Україну нашим героям.
Тоді різним підрозділам Зе Ес У передали дві сумки шкарпеток, а цього місяця в Україну привезли десятки м'яких іграшок-ведмедиків ручної роботи. Три місяці у Швеції їх в'язали українські діти з інвалідністю.
В літній період тема шкарпеток була неактуальною, тому вирішили в'язати маленьких ведмедиків для інтернаціонального легіону, який захищає Україну. І знову допомагали нашим діткам шведські та фінські бабусі. Іграшки жовто-синього кольору, ну, кольору українського та шведського прапорів, та біло-червоного кольору, кольору грузинського та білоруського прапорів.
В ініціативі брали участь діти з трьох українських родин з різних регіонів України, у тому числі двоє дітей Олега, які мають інвалідність. Збираються діти та пенсіонери щотижня.
Як ми взагалі опинилися в Швеції? Близько року тому була організована, було організовано велику групу сімей, сімей, в яких живуть діти з інвалідністю, які потім виїхали за кордон. В сім'ї, ну, так склалося, що троє мають інвалідність, я сам і наші дві доньки. Тому ми, як ніхто, знаємо, як важлива увага та підтримка, ну, особливо моральна підтримка в такі складні часи.
Сам Олег за походженням з Грузії, а його дружина з Білорусі. Каже, давно товаришує з бійцями Інтернаціонального легіону.
Ми давно товаришуємо з хлопцями, а комбат легіону – мій друг дитинства, з ким ми росли в Грузії. Ці вироби не можна назвати високохудожніми, але в них вкладено величезну кількість душі та теплоти. Хлопцям та дівчатам з Інтернаціонального легіону дуже було приємно отримати такі подарунки, бо на фронті дуже потрібна наша моральна підтримка.
За час вторгнення російської армії до України дорослі та діти з інвалідністю організували чотири благодійних концерти в трьох містах Швеції.
Ми збирали гроші та цілеспрямовано, адресно допомагали конкретному соціальному закладу України. Для цього ми обрали Центр соціальної допомоги Переяславі Київської області. На ці гроші для центру в Україні, ну, наші друзі, наші волонтери придбали харчування, обігрівачі, електричні ковдри.
Ініціатива продовжується і наразі розпочали в'язати теплі зимові шкарпетки. Чергова посилка з новими подарунками вирушить до України восени.
В своєму відеозверненні до нас хлопці дякують та за такі подарунки та обіцяють на якнайшвидше звільнити Україну від ворога, щоб українські діти змогли повернутися додому. А зараз дітки та бабусі знову сіли в'язати теплі зимові шкарпетки для наших захисників. Наступну посилку ми плануємо зробити наприкінці жовтня.
Олег каже, вірить у перемогу та має бажання повернутися жити до України. Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.